Маєш бажання почати займатися криптою, але постійно відкладаєш на завтра? Лови три прості кроки, як ефективно війти в крипту та де брати перевірену інформацію. Тільки спершу підпишись та збережи це відео, аби не загубити. Почни з вивчення блокчейну та бази про крипту. Це допоможе трошки краще зрозуміти обсяги та надасть повну базу. Коли розібрався з першими двома, почни з невеликих вкладень. Вкладай тільки в стабільну валюту маленькі кошти та спостерігай за їх ростом. Немає коштів? Не біда, їх можна взяти в BitCapital за посиланням у шапці профілю. Також не забувайте про постійний розвиток. Читайте ТГ-канали, спілкуйтеся з іншими трейдерами та збирайте корисну для вас інформацію. А в ТГ-каналі BitCapital ти знайдеш багато корисної та цікавої інформації, яка тобі точно знадобиться. І головне, пам'ятай, у крипті треба мати терпіння та холодну голову. Я бажаю вам удачі в майбутньому трейдингу.